Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я буду розповідати про те, як отримати водійське посвідчення в Канаді, а саме в Онтаріо, і як здати на водійське посвідчення, які там правила, які е, складнощі і так далі. Поїхали. Перш ніж я розпочну, е, хотіла аргументувати те, що мене немає так довго на каналі, тому що я знайшла роботу і працюю, і перший місяць видався для мене не дуже простим, але зараз я маю деякі проблеми з моєю роботою, про які я розкажу вам пізніше в, у відео про пошук роботи і про свою роботу. І друге, що я хотіла би сказати, це те, що дуже багато з вас переживали, що я міняю шило на мило, переїжджаючи з Норвегії в Канаду. І я дуже дякую за вашу турботу, <laughs> за ваше переживання, але все окей, я просто безмежно щаслива, що переїхала, тому що тут погода насправді як в Україні. Я переїхала найпівденніше місто Канади, це місто Віндзор. Дуже тепла погода і навіть є більш крутіші моменти, ніж в Україні, тому що весна в Україні, ви знаєте, тиждень, максимум два і все. Тобто ти ходив, ходив в куртки, потім зняв куртку і пішов вже на літньому, тому що вже жарко. В Канаді тут, точніше в Віндзорі, дуже класна погода, тому що тут весна в нас вже більше півтора місяці. Ми ходили в кофтах, ми ходили в вітровках, було тепло, але був прохолодний вітер, і просто кайфую від цієї погоди, дуже тепло. Дякую за ваше переживання, але е, я не проміняла шило на мило. В Норвегії реально е, зовсім інша погода, яка мені особисто не подобалася. Тут мені все подобається, я кайфую, я не можу звикнути те, що хоч десь є нормальна погода. Дякую Всесвіт, що я приїхала сюди, і дякую мені, що я зробила багато-багато зусиль, щоб це зробити. Отак, друзі, поїхали про водійське посвідчення. Одразу скажу, що я мала experience вождіння, я мала водійське посвідчення саме українське, я отримала його приблизно три роки назад, тому я мала experience вождіння по всій Європі: Франція, Німеччина, Італія, Польща, Норвегія, Швеція. Я багато де їздила, тому я буду трошечки основувати своє сьогоднішнє відео на тому, що у людини вже є якийсь experience вождіння. Але якщо ви взагалі з початку, з нуля починаєте здавати на водійське посвідчення, все одно моє відео вам допоможе, тому що я буду казати якісь такі речі, допоможуть вам більше розуміти взагалі про канадські правила дорожнього руху, про канадську систему отримання водійського посвідчення і про нюанси вождіння. Тому я думаю, що вам це допоможе. Поїхали. В Канаді всього три категорії прав.
Для легкових автомобілів це категорія G один, G два і G-full. G один категорія – це перша, вона є неповною і ви маєте право водіти. Це в мене паперове водійське посвідчення категорії G по повної категорії в Канаді. І позаду е, є повністю інструкція і є обмеження в категоріях G один, G два. G один категорія отримується одразу, коли ви здаєте тест. Це називається knowledge test, тест на знання. Тобто ви приходите в сервіс, здаєте там дві категорії і отримуєте одразу таку бумажечку, і через приблизно там два тижні, плюс-мінус, вам приходять вже пластикові ваші водійське посвідчення. Далі G два категорія – це drive test, тобто ви вже ви з інструктором проходите вождіння і отримуєте категорію G два. Через деякий час ви наматуєте кількість кілометрів, кількість годин, які ви проїхали за кермом, і можете претендувати на, знову ж таки, drive test з інструктором на вже повні права G-full. Я подробніше розповім про все ці етапи, що робити, скільки коштує і так далі. А зараз я хочу заакцентувати момент, що в Онтаріо ми не можемо просто обміняти наше українське водійське посвідчення на канадське. Що можна зробити в північних е, провінціях Канади. Там просто ви приходите своїм українським, вам дають канадське, і ви йдете, там у вас full, G-full, і ви можете водити без проблем. В Онтаріо так не можна, ми перездаємо, тобто ми проходимо всі етапи, але для нас є невеличка плюшка, це те, що ми перепригуємо тест, drive-тест на G два. Тобто ми його не здаємо, а мені здається, що це найскладніша частина взагалі отримання повного водійського посвідчення в Канаді. От, тому що там дуже-дуже багато подробиць, дуже багато пунктів, по яким інструктор тебе перевіряє, і його здати важче, ніж здати drive-тест на G-full, тому що там взагалі десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від інструктора і дороги і міста, де ви здаєте, і все. І у вас водійське посвідчення, вітаю. От, а, тому в Онтаріо так, ми перездаємо, але в цьому є плюс, тому що у нас залишається і українське водійське посвідчення, і нове канадське. І це дуже круто, тому що, ну, там далі вже додумайте, чому для вас це буде класно, але це супер. От, отже, перше, G один. Ми приходимо в сервіс, який називається Drive Test, подаємо свої документи, нас фотографують, кажемо, що ми з України, ми хочемо канадське посвідчення, вас фотографують, ви оплачуєте приблизно сто доларів. І поїхали, вас запрошують в кімнату. До речі, ви можете цей knowledge test, тобто тест на комп'ютері, ви можете здавати на українській, на російській мові, на англійській. Там дуже-дуже-дуже багато мов, і ви попереджаєте про це. Але мені багато радили, Е, І я також вам раджу не здавати на українській мові, тому що українська мова е, переведена некоректно. Тобто ви можете завалити цей тест просто тому, що дуже некоректні питання, і ви не зможете на них відповісти, тому що це якийсь каламбур зі слів, ви не розумієте взагалі питання. Е, Тому на українській мові не раджу здавати, на російській мові багато простіше і там більш коректно ведені всі питання. Тому вам буде простіше здати саме із-за коректності питання і відповіді. От, поїхали далі. Там три, два блока питання. Перший блок – це чисто теоретичні питання, і тут вам допоможе додаток на телефон. Заходите в Apple Store або Play Market, Play Market, якщо я не помиляюся. Е, качаєте, він так і називається Drive Test Ontario, чи там, де ви будете здавати, і просто поюзати цей додаток, дуже простий. Е, саме питання, там вісімдесят відсотків питань, які будуть у вас на екзамені, вже на реальному, на knowledge тесті, будуть в цьому додатку. Тому поюзайте, тому що в Канаді є така штука, як поінти. Перший вид покарання – це поінти, штраф і вас забирають водійське посвідчення. І от кількість поінтів за певне право, правопорушення, вам треба це вивчити, і ви це легко вивчите, якщо поюзаєте тиждень-два цей додаток. Другий блок – це повністю по знаках, тобто по дорожніх знаках. Я думаю, проблем особливо не буде, якщо у вас є experience, якщо ви вчили українське, в принципі, не дуже різняться, але також в цьому додатку, коли ви будете юзати, там будуть вам попадатися і питання з водійськ-, дорожніми знаками, і ви справитеся. Дозволяється вісім помилок, точніше вісім помилок і ви не здали. В першому блок, блоці чотири помилки і в другому блоці чотири помилки ви тоді не здали. Але я вам кажу, це дуже просто, дуже багато. У нас в Україні три помилки не здав. Тут вісім, друзі, ну, здадете сто відсотків. Якщо ви не здали тест, ви підходите, кажете, я хочу здати тест заново. Ви доплачуєте, доплачуєте щось біля двадцяти доларів і йдете, здаєте тест заново. Ви точно здадете там на другий або третій раз. От, тим паче, питання повторюються. От, здали тест і вам дали ось таку бумаженцію, як перевіряєте обов'язково адресу, щоб вона була правильна, і адресу проживання, і mailing-адресу. Ви знаєте, що це різне, і це тут дуже важливо, я розповідала це в попередньому відео. От. Ця бумажка вже є ваше водійське посвідчення, але вам обов'язково на протязі там двох тижнів, десь приблизно так, вам прийде вже карточка, як звичайне водійське посвідчення. І це вже є ваше ай ді перше в Канаді. Його ви маєте своє перше ай ді в Канаді, паспорт український можна просто сховати десь, і все, він вам більш не знадобиться. Всюди, де вам попросять показати ваше ай ді, ви будете показувати ваше водійське посвідчення. Я вас вітаю. Здали knowledge test, одразу йдете і реєструєтеся, можна на сайті, можна за телефоном зареєструватися, можна одразу там по місту зареєструватися на drive test.
Е, Про ту плюшку, яку я вам казала, що ми перепригуємо етап з G два і йдемо одразу на G-full. Це дуже класна штука. Е, Якщо ви не перепригуєте, ви здаєте G два, обов'язково вам треба потренуватися, тому що тут дуже багато всього різного. Я виписала на G-full і, ну, і загальні такі, що мене з моїм experience ом вождіння по Європі, що мене тут здивувало, і що зовсім різне, як проїзд на червоний, законний <laughs> і так далі. От, тому обов'язково потренуйтеся, вам це знадобиться. Ще один пункт, що на drive-тест ви приїжджаєте на власному авто. З цим може бути проблема, але ви можете орендувати авто, попросити у друзів, написати в чат там українців в Канаді, домовитися. Але ви повинні приїхати на авто, на вашому авто. Центр не надає вам авто, щоб ви здали drive-тест. Коли ви приходите на drive-тест, вас просять про кількість годин, які ви провели за кермом, кілометрів, вас е, е, спросять вашу дату народження. Будьте готові, якщо ви погано говорите на англійській, підготуйте ці відповіді, перевірить ваш сигнал е, і перевірить поворотники, е, стоп-сигнали, щоб все працювало, він садиться і у вас починається екзамен. Перше і найголовніше, я так думаю, що перевіряють, це є в їх пунктах, що вони відмічають, це поворот. У нас нема перевірки сліпих зон в Україні, коли ми здаємо тест, тут така штука є. Тобто, якщо ви перевіряєте сліпу зону справа, ви повинні подивитися в праве заднє пасажирське вікно, якщо зліва, в ліве заднє пасажирське вікно. Це повинно робити постійно. Перше. Початок руху. Ви повністю повинні подивитися навкруги. Тобто ми в Україні так не робимо. Ми чекаємо тільки е, дзеркала е, бокових, е, бокового виду, да, заднього. Ми чекаємо це дзеркало, якщо в нас не закритий багажник. Да? А, але ми такого не робимо. Тут це обов'язково. Якщо ти не чекнув, то мінус просто тобі е, інструктор напише. Обов'язково треба чекати і обов'язково всім е, тулупом просто повертатися, всім тілом, щоб інструктор бачив. Тому що якщо ви головою подивилися, інструктор цього не побачить і, е, скоріш за все, вам це не зарахує. Тому повністю всім корпусом, і ось це обов'язково вам треба потренувати перед тим, як ви будете здавати екзамен, тому що навіть до, вже з досвідом водії, їм важко перенавчитися, тому що коли ви їдете зі швидкістю навіть п'ятдесят кілометрів в час, і вам треба там три-чотири секунди повернутися, і ви втрачаєте вид, який у вас твориться за три-чотири секунди, якщо ви водили, ви знаєте, що може змінитися все на дорозі, просто вибіжати пішохід, машина починає перестраюватися чи ще щось, багато чого може змінитися, і це визиває якийсь страх.
Страх того, що ви не контролюєте ситуацію. Але це треба зробити, тому що без цього ви не здадете на права. От, тому це треба навчитися. Перше, коли ви починаєте рух, ви повинні повністю все подивитися, що нікого нема. Друге, і коли ви виїжджаєте з другорядної дороги, як ви будете виїжджати з парковки drive test сервісу, так само ви повинні подивитися, що нема машин, що вам можна виїжджати і так далі. Не переїжджайте лінії, які показують паркомісця на парковці. Не можна. Навіть якщо вони білі, жовті, неважливо якого кольору, не можна, як ми робимо, що е, стоїть напівпуста парковка і ми проїхали через всі ряди е, не по дорозі. Не можна так робити. Обов'язково ми все об'їжджаємо, навіть якщо це далеко, їдемо не швидко, показуємо усі поворотники, виїжджаємо з паркомісця поворотник, поворачуємо по парковці поворотник. Обов'язково. І наступне, це коли ви повертаєте, вже їдете по місту або де ви там будете здавати, і він буде казати вам change the line, тобто вам треба змінити м, дорогу. Якщо ви по правій полосі їздите, вам потрібно перестроїтися на ліву. Якщо ви по лівій, перестроїтися на праву. Change the line. І він якраз перевіряє оту ваше мотання всім тілом. Якщо ви міняєте лінію на ліву, да, полосу руху, то вам треба подивитися в заднє ліве е, вікно е, пасажирське, подивитися в дзеркало, да, е, бокового виду, і тільки тоді ви показуєте поворотник і можете перестраюватись. Так само процедура направо. Якщо ви повертаєте на світлофорі на перехресті направо, така сама процедура. Ви повинні подивитися право назад і подивитися в дзеркало. Тільки потім поворотник, і ви можете перестраюватися. В ліву сторону так само, тобто не забувайте оце крутити тулубом. Я знаю, що це незручно, це страшно, втрачаєте контроль дороги, я це розумію, але ви попрактикуйтеся це робити. А, далі, жовта суцільна лінія. А, на російській мові е, сплошна лінія. У нас суцільну лінію не можна перетинати ні в якому разі, ні під яким аргументом. Тут так само білу е, суцільну лінію не можна перетинати, не подвійну, не одинарну не можна. В Канаді є таке явище, як жовта суцільна лінія. Якщо вона одна або дві, її можна перетинати законно. <laughs> Друзі, законно можна перетинати, тому що тут дуже широкі дороги. Тут е, двох, трьох, чотирьох, шестиполосний рух – це нормальна штука. Навіть в місті такому невеличкому, як я живу, тут нормально, тут просто повсюди е, дві полоси е, руху в одну сторону – це нормально. Тобто це чотирьохполосна дорога, це просто нормально. Близько до світофору вона взагалі стає раз, два, три, чотири, чотириполосна в одну сторону, тому що окремі полоси руху для поворотів і дві полоси руху прямо. І е, з такими дорогами в них немає острівків, знаєте, там з травою, з деревами, як в нас роблять. В них є жовта суцільна лінія.
Подвійна. І її можна перетинати, якщо вам треба повернути. Далі, обертатися розказала, поворот праворуч на червоний колір світлофора. Оце моє найулюблене. В Канаді можна повертати на червоне світло світлофора направо. Для цього ви повинні перестроїтися в правий крайній ряд. Для цього ви повинні зробити повну зупинку, чи є машини, чи нема. Повна, повна зупинка. Прямо біля світлофору. Тобто, тобто, якщо ви в черзі, ви під'їдете до світлофора і знову зробите е, повну зупинку, навіть якщо ви зробили повну зупинку, коли ви стояли ще в черзі на цей поворот. Зрозуміло. Е, дивитеся, що чи немає машин, і можете їхати. При умові, якщо під світлофором не стоїть білий е, знак, забороняючий проїзд на красний переїзд, на красне світло світлофору. Якщо є забороняючий знак, ви не маєте права їхати тільки на зелений, як во всьому світі. Якщо цього знаку не стоїть, а в більшості випадків його нема, ви повертаєте на красне світло світлофору, і це дуже-дуже-дуже-дуже зручно. Це просто неймовірно. Перший раз, коли я а, перетинала е, перехрестя на красне світло світлофору, у мене було така, знаєте, типу, о, я правопорушник, я на красне, але це тут повністю законне, і ви до цього звикнете, це неймовірно зручно. Тримати максимальну швидкість. Коли ви здаєте на водійське посвідчення з інструктором, ви завжди тримаєте максимальну дозволену швидкість. По місцю це в основному п'ятдесят кілометрів в час, і ви їдете п'ятдесят, навіть п'ятдесят три кілометри в час. Десь так. Якщо ви будете їхати сорок п'ять, сорок вісім, сорок, це буде рахуватися невпевнене вождіння. І, скоріш за все, ви не здадете. Тобто тримаємо завжди максимальну швидкість. Проїхали знак обмеження максимальної швидкості там шістдесят, сімдесят, повисили одразу. І причому не так, що ви розганяєтеся кілометр, одразу ву, і розігналися швидко. Швид, швидко розганяємося. Вони не люблять оцих а, повільностей, ой, а там паливо я буду економити. Ні, вони це не люблять, це невпевнене, а, невпевнене вождіння. Вивернули з другорядної дороги на головну, у вас обмеження в п'ятдесят, ву, дві секунди нагнали п'ятдесят кілометрів в час і їдете, тримайтеся цієї швидкості. Обов'язково. І щодо залізничних переїздів, не скидайте, не тормозіть, не повністю зупиняйтеся, не можна. Подивилися вправо-ліво на залізнодорожному переїзді обов'язково. Я думаю, це вже як рефлекс, якщо ви, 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 у вас є досвід вождіння. Можете знизити швидкість десь на десять кілометрів на годину. Тобто, якщо ви їхали п'ятдесят, можете десь до сорока скинути, але не за там триста-чотириста метрів до залізничного переїзду, а безпосередньо перед ним. Тобто вони таке не люблять, що ви там, о, побачили, що у вас червоний бах, включили на нейтралку або відпустили газ і котитеся. Ні, вони таке не люблять. Інструктори можуть вас не допустити і не дати вам водійське посвідчення за цього. Тому на залізничному переїзді можемо трошечки скинути, трошечки, щоб проїхати це більш комфортно і для себе, і для інструктора. А так завжди ми тримаємо максимальну швидкість постійно і швидко її набираємо. Зупинятися на перехресті. Тут є така штука, як стоп-знаки. Вони є в Україні, але тут стоп-знаки дуже-дуже популярні. В звичайному секторі, приватному секторі там і так далі завжди стоять стоп-знаки, буквально от на моїй дорозі два стоп-знаки з обох сторін дороги. Ну, типу, стоп-знак. Якщо у вас просто стоїть стоп-знак, це зрозуміло, перед ним треба повністю зупинитися, почекати, поки всі приїдуть, і можете рухатися далі. Є такі стоп-знаки, на яких знизу написано All way. Це значить, що такий стоп-знак на всіх сторонах перехрестя. Тобто, якщо це чотири дороги в перехресті, да, то у всіх буде стояти цей стоп-знак і проїжджає той, хто перший під'їхав к перехрестю. Нема такого е, поміха справа чи ще щось. Ні, тут такого нема, тут таке не працює, тут все, все чітко. Е, якщо я під'їхала перша к перехрестю, я повністю зупиняюся і починаю перший рух, і неважливо, з якої я сторони стою і чи є машини на перехресті, чи немає. Якщо під'їхала машина, яка стоїть напроти, вона повністю зупинилася і поїхала перша. Це, до речі, дуже крута штука, тому що в мене бувало таке, як, як я їздила на роботу, е, я під'їжджаю к перехрестю, а з протилежної сторони стоїть просто пробка. І так як я під'їхала перша, ніж машина, яка стоїть друга в пробці, тому що в пробці це ти ще не під'їхав к перехрестю. Під'їхав к перехрестю, коли ти вже безпосередньо перша машина на перехресті стоїш. От, і тому я почекала, поки проїхала одна машина, і поїхала собі далі. Мені не потрібно було чекати всіх, тому що в мене стояв стоп-знак і all way. Тобто, хто перший під'їжджає к перехрестю, той і ма- має право першого проїзду. І це, до речі, дуже класна штука, ви до неї звикнете. Будьте уважні, якщо ви під'їхали, і ви, і ще одна машина під'їхала к перехрестю одночасно плюс-мінус, не створюйте аварійну ситуацію, пропустіть, махніть рукою, типу проїжджай, проїжджай, якщо він не їде, можете їхати, будьте обережні. От, але вони дуже люблять, коли проїжджають. До речі, світові сигнали. Мігнути аварійку, подякувати, дальні моргнути, що щось не так чи ще щось. Ні, тут таке не працює, таке не робіть. Це їх буде дуже лякати, що щось не так. Коротше, не робіть таке. Тут знаки сигнальні, саме світові, не працюють. Будь ласка, не робіть так, не лякайте бідних канадців, вони це не розуміють. От, просто, якщо ви хочете подякувати, махніть йому рукою. Якщо пропустить, покажіть це рукою, вони тільки таке сприймають. І все. <laughs> Подяку світлову не робіть. Вони це не, не розуміють просто-напросто. Відстань від машини на світлофорі. Коли ви під'їжджаєте до світлофора, ви не перша машина, відстань повинна мати таку нормальну. Як виміряти це? Коли ви під'їжджаєте, ви повинні бачити задні колеса автомобіля, плюс ще якийсь цемент, ще якийсь кусочок дороги. Будьте уважними, тому що інструктор біля вас може сидіти далі, вище, нижче, тобто краще поодаль зупиніться від машини. Це не Україна, що ми прям впритик, прям влізуємося в машину, коли стоїмо в пробці або ще щось. Вони тут такого не люблять, і за це, до речі, навіть нараховуються поінти. Так що, будь ласка, будьте, будьте уважними. І, до речі, там нормальна кількість цих поінтів. Світлофор і поворот наліво. Перш ніж ми розпочнемо цю категорію, вам треба зрозуміти, що всі світлофори в Канаді включаються знизу вверх. Тобто, щоб ви розуміли, який далі колір включиться. Якщо це світлофор з чотирьох частин, то зрозуміло, що це красний, жовтий, зелений і зелена стрілка, поворот наліво. Якщо е, трьохчастинковий світлофор, то це тільки звичайні кольори. Тобто, якщо зараз горить зелений, далі буде оранжевий. Якщо горить красний, то буде або зелена стрілка, або якщо трьохчастинковий, е, з трьох частин складається світлофор, то далі загориться звичайно зелений колір. Тобто це потрібно розуміти, щоб ви розуміли, що буде далі, да? Трошечки предугадати ситуацію. Коли ви під'їжджаєте світлофор, вам потрібно повернути наліво. Завжди приймайте крайню ліву смугу, це зрозуміло. Ем, І дивитися, на світлофорі може бути біла е, така знак е, дорожній, що повертати наліво можна тільки на стрілку. Або дочекайтеся зеленого кольору, можуть бути різні. Якщо на стрілку, то навіть якщо загальний зелений колір горить, ви не можете їхати. Але це дуже-дуже рідко буває, я мало коли це зустрічала. Зелена стрілка дозволяє без страху проїжджати перехрестя, вам не, не треба не дивитися на пішоходів, не дивитися на транспорт, який в іншу сторону, да, в зворотній транспорт. Е, вам нікого не треба пропускати, наповну на газ надавили, набрали максимальну швидкість і поїхали. Е, дуже класно, зелена стрілка, просто це кайф. Якщо у вас зелена стрілка, ви можете виїжджати на середину дороги і їхати, як тільки вона включилася. Якщо це загальне зелене світло, то вам треба е, бути уважним з пішоходами, бо, можливо, вони будуть перетинати е, дорогу в цей, в той момент, коли ви будете їхати. Вам треба обов'язково на сто відсотків дивитися на рух, тобто вам треба пропустити всі машини, які їдуть е, в обратну сторону, да, вам їх треба всіх пропустити, і тільки, тільки тоді ви можете їхати. Якщо у вас загальне зелене світло, поруч з вами сидить інструктор і ви здаєте на екзамені, не виїжджайте на середину дороги. Ви стоїте на стоп-лінії на світлофорі і чекаєте, поки всі машини проїдуть. І тільки коли у вас є можливість, тільки тоді ви виїжджаєте на середину дороги і повертаєте наліво. Не можна так робити з техніки безпеки, тому що може загорітися красне світло, а ви стоїте на світлофорі, машини так вас, машини так і їдуть, ви не можете проїхати, і вже починається рух, а ви тут посередині дороги. Тому це небезпечно зі сторони з техніки безпеки. Якщо ви самі вже у вас є водійське посвідчення, водіть, як я, вам зручно. Якщо ви з інструктором, ви повинні дочекатися, поки у вас буде свободна дорога саме на стоп-лінію. Ну, якщо у вас є опит вождіння в Європі, то ви або ви просто там жили, ви бачили машини на перехресті, коли вони повертають в різні сторони, тобто ця машина повертає вправо, а ви повертаєте вліво. Вони роз'їжджаються не за друг другом, як ми в Україні це робимо, а перед. Тобто машини роз'їжджаються і бачать один одну. І хтось каже, що це незручно, хтось каже, це зручно. Для мене це зручно, я звикла, я дуже швидко звикаю до умов, тим паче, що я дуже-дуже люблю водити. От, і тому як для, до мене це звично. Тобто, якщо машина повертає, показує поворотник, що вона повертає направо, ви повертаєте наліво, ви роз'їжджаєтеся перед, спереду. Не позаду обминайте, а спереду. Це також головне, але в Європі, в Норвегії, в Канаді, в Канаді, в Швеції, всюди, де я водила, всюди так. Все, це такі пункти, які я, для мене були більш шокуючими, незвичними, те, що я прям, ну, не зустрічала ніде, і мені треба було реально час, щоб звикнути, щоб вождіння в Канаді було безпечне. Я вже щасливий власник водійського канадського посвідчення, повних канадських прав чи full. Я вже навіть отримала свою карточку і можу тепер водити. Чого всім вам бажаю, друзі, обов'язково у вас це все вийде. Дуже рада, якщо я вам допомогла, дала вам якусь нову інформацію. Дякую вам за те, що були зі мною, за те, що ви мене підтримуєте. Я вам зараз надала це тільки теорія. Обов'язково практикуйтеся. Практика – це головне, якщо не практикуватися, нічого не вийде. Теорією однією сит не будеш. <laughs> От, тому обов'язково практикуйтеся. Все, друзі, наступне відео обов'язково про роботу, і про покупку машини обов'язково випущу на, на своєму YouTube-каналі. Маю надію, що не буде такого гігантського перериву, бо якось все владнається з моєю роботою, про яку я обов'язково розкажу в наступних відео. Все, друзі, дякую вам за перегляд, класного вам дня, кайфуйте від свого життя і побачимось в наступних відео.